п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року вчинив акт самоспалення український патріот Василь Макух, народжений у Львові. Макух проживав у радянському Дніпропетровську і мріяв про незалежну Україну. На жаль, не всі сучасники сьогодні знають про цей історичний факт. До речі, у Дніпрі проживає донька Василя Макуха Ольга. Цього року у нашому місті вдруге провели віншування лауреатів одноіменної відзнаки.
Ця відзнака вже вручатиметься буде вдруге. Заснована була вона минулому році. Засновниками виступили редакція Всеукраїнського щомісячника «Бористен» та фундація імені Прометеєв Отвіт, власне, вона називається так, С Ш А. В цьому є так само великий символізм, тому що це якби ілюструє єднання українців у всіх світах, і цьогорічні лауреати, вони так само репрезентують різні гілки українства материкова, чотири лауреата з України, і вони сьогодні дуже приємно присутні, і чотири з Америки. Ну, вони, звісно річ, будуть в себе вдома, хоча у нас відеозв'язок був з головою фундації Багряного Петром Палюхом, і ми ще раз цим продемонстрували, що особливо в таку пору, пору випробувань, ми разом.
Відзнакою вшановують з нагоди ювілейних дат визначних подій за вагомі досягнення в галузях науки, освіти, культури, активну державотворчу та громадську діяльність громадян України і представників української діаспори, окремі колективи, установи, релігійні громади.
З того моменту, як відбулася реформа і коли вступила в дію патрульна поліція, з'явилося і широко розповсюджується поняття community policing, тоді, коли поліція з громадою. Так багато роботи в нас профілактичної, в тому числі і з молодшим поколінням, це і школи, і вищі навчальні заклади, коли ми намагаємося своєю методичною роботою, своєю безпосередньою роботою в команді з молоддю подавати приклад, бути для них менторами, бути для них друзями і чути, що бачить хтось нашу роботу, що це не проходить повз, це відповідь на наші старання, тому це дуже важливо для нас. Це наша підтримка і це стимул на майбутнє робити такі проєкти. У нас п'ятдесят відсотків, навіть понад п'ятдесят відсотків відділу – це а, переміщені особи. Ми радо зустріли їх, ми приймали а, їх а, спочатку гуманітарно, коли був екстрений виїзд, а потім ми робили це на роботі, ми давали людям робочі місця, Це вже готові спеціалісти-експерти. Їх, звичайно, чекали в тих відділах, хто які були. Але в нашому відділі були люди, які до цього ніколи не займалися роботою з громадою. Вони вчилися всьому в нас. Тому це досвідчені люди, але вихованці нової роботи вже на місцях.
Частина поліцейських сьогодні в Зе Ес У. двадцять вісім відсотків поліції складають жінки. Під час повномасштабного вторгнення рік тому Алла стала мамою вдруге, а в декреті фактично не була.
Я відчувала, що я потрібна на цьому місці, і я намагаюся усіма силами суміщати материнство і залишатися на роботі. В мене неймовірна команда, яка на мене очікує і мене підтримує. І я маю бути поруч. Ми, ми так багато справ почали разом, я не могла їх залишити на середині. <laughs> Тому якомога швидше я повернулася до роботи, і ми продовжили всі свої справи.
Також серед лауреатів ветеран російсько-української війни дніпрянин Юрій Якуба, який двадцять четвертого лютого пішов добровольцем і наголошує, життя і різноманітні заходи сьогодні дуже на часі.
Я з першого дня, двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого, вже в перший ж день повномасштабного вторгнення, вже був в строю, все, вже там поїхав на блокпости, пішов на війну і звільнився кілька місяців тому вже по досягненню критичного віку. Хлопці воюють для того, щоб цивільне суспільство, громадянське суспільство жило повноцінним життям. Наш би ворог тільки порадувався, якби ми тут ходили в траурі або так, щось таке там. Ні, ми для того і воюємо, щоб ви тут нормально жили. Веселились, співали, займались творчістю, що там діти радувались і так далі, ну там дурачились, бавились в Хеллоуін там чи ще щось. Це ознака того, що Збройні сили виконують свою головну місію по захисту свого населення.
Пісні, розмови та подяка Збройним силам. Кожен з присутніх на заході по-своєму докладає зусилля для спільної перемоги.